Стародавні. Ролі озвучували Фрея Волошенюк Валерія, Кіллін Марченко Єлизавета від каналу Pretty Liars Ukraine.
Фрея.
Гадаю, твоя родина в порядку.
Зазвичай я не чекаю подяки за врятування життя, але виганяти мене із дому – це відстій.
Не було часу.
Зберігати пристойність.
Я непристойна людина, Кілі. Ти повинна була зрозуміти. Я безжалісна, безсердечна і жорстока, коли захищаю сім'ю. І раніше мені було плювати до... Неважливо, все скінчено.
Що, вибач, закінчили?
Я сьогодні відволіклась, переживала за тебе, помилилася, ризикує життям. І це не може повторитися.
Кіллін.
Нам з тобою більше немає причин бачитися, Кіллін. Залишайся в місті, брати придивляться за тобою.
Щоб не вбили.
Так.
Хочеш так? Добре. Але коли я побачила тебе на підлозі, я була в жаху і думала про те, що дарма не сказала правду. Через тебе я хотіла залишитися в Новому Орлеані. Ти розумієш мене, знаєш мене. Тобі завжди треба буде плести закляття і боротися з ворогами, але поруч з тобою повинен бути той, хто прийме тебе. Сподіваюсь, знайдеш.
Кіллін.